Усім привіт! Хочу вам сьогодні показати, як я готую свої улюблені, дуже смачні і корисні котлетки із сочевиці. Дивіться, які вони получаються всередині. Дуже пухкенькі і смачненькі. 200 грамів сухої сочевиці я замочила у воді на 30 хвилин. Тепер я її промию і злию воду. Сочевицю висипаю у блендер. І у цей же блендер кладу подрібнений на шматочки кабачок невеличкий, середню морквинку і середню цибулину. Додаю одне яйце, а також сіль, спеції за смаком. Перебиваю все це у блендері. Добре змелені овочі висипаю у мисочку. І тепер до них можна додавати фарш будь-який, а можна робити чисто вегетаріанські котлетки без м'яса. Я сьогодні буду робити котлетки з додаванням курячого фаршу. На цю кількість овочів я додаю зовсім небагато, ось приблизно ось так, пригоршню курячого фаршу. Добре це все вимішую. До готового фаршу я додаю ще 2 столових ложки висівок будь-яких. Добре вимішую фарш із висівками і даю постояти цьому фаршу хвилин 15, щоб висівки вібрали лишню вологу і утворився такий добрий щільненький фарш. Через 15 хвилин формую котлетки і обсмажую на сковорідки, як звичайні котлети, або на рослинній олії, або на маслі гхі. З двох сторін, як звичайні котлети.